Значить, міняли трубку тормозну, бо точніше шланг порепав. І штуцер обломився вместе з трубкою металевою. Що ми зробили? Був у мене такий тримач трубок. Зажали самий малий отвір. Зробили, зараз покажу. Зробили таку приспособлення, отаку приспособу. Це, кстати, болт із трубки старої. Ми шланг сам обрізали. Сюди забили сверло 2,5 мм. І тут 7-мм сверлом зробили невелике углублення. Потім син придержував молотом отут, біля крила. І били отаким середнім молоточком. Отак воно сюди вставляється. Тут молот. І я отак, ну це я взяв маленький молоток, а то великий. Одне єдине, треба не забути поставити штуцер, бо я чуть без штуцера це все діло не зробив. Тормозну жидкость. Упав тримач. Це так сьогодні робили ручний тормоз. Начали одне, перескочили на трубку. Так, і мені залишається зараз це все соєдинити і закрутити. Зараз я вам покажу, що вийшло. Ага, фокуса нема. Ну, як на мене, то держать воно буде. Бугорочок появився. Бугорочок є. Завтра залишиться прокачати і відписатися, що вийшло. Була б це медна трубка, ну так, трошки грибок є. То, звісно, воно б лучше розплескалося. Хоча, якщо попробовать зажать трошки дальше, воно зробить більшу. Неохота було знімати, поняли, ця трубка йде, вона там аж аж іде. Так, ну ось, в принципі, і все.